Тільки що аварія була на розвороті, не знімаю я аварії. Може, вона на іншу камеру натрапить, не знаю, подивимось. Я тут все сам, дякую. Все. Повний бак.
762,50. Банківська карта?
Да. Я думаю, що кілометрів 300. Це майже до Рівного я доїду вже без заправок, тому що я не дуже поспішаю. Мости ремонтують. От ти, блядь, говно униле, там мені заважає, тут мені заважає.
Так, заїжджаємо на Сокар. Не люблю я Сокар за їх вимоги, вони там колись, не знаю, зараз будуть бикувати чи ні. Знімати шолома. А я його не хочу знімати, у мене камера працює. Не беру. Мене, о, шоломі. Доброго дня. До повного, будь ласка.
Третя колонка, 95 нано, повний бак.
Банк. Банк. Да.
Бонус на нашу карту маєте?
Ні.
Бажаєте зареєструвати?
Я подумаю, що зараз я поки буду заправлятися. Просто, знаєте, я Сокар взагалі в мене в табу добув, що у вас там наліпочка, шолом знімати, і скільки було суперечок.
Да, раніше було.
Так, і було всіх багато суперечок.
Зараз трошки на це очки закрилися.
Да, тому що, ну, дурня якась.
Ні, бачите, якби не було от таких ситуацій, всяких там, які відбувалися раніше, там треба, щоб була ідентифікація обличчя, розумієте? Знаєте, яка зараз, ну, як було раніше, і різні шахрайства, і різні якісь там розбійництва. Це саме задля цього, щоб була ідентифікація обличчя.
Угу.
Безпека.
Так, бо дуже багато було таких моментів на касі.
Угу. 21:07. Да, поздновато, але починаю шукати житло. Отель є. Не знаю його вартість. Ну, таке діло, повернутися завжди можна. Аж цікаво. Ну, хотів далі трохи заночувати. Ближче до Тараканівського форту. Сьогодні ровно середина літа, 15. Півтора місяця і все. Осінь, а там і зима. Ще один такий поворотик, він дуже приємний. Його закладати. Головне ж ми знаємо, да? Погляд аж туди, далеко-далеко, туди дивимося, вже аж на дорогу туди. Повертаю ліворуч, я так розумію. Таки да. Камеру включив, що трохи обгони познімати. Вже темно. Але камера цього не показує.
Дивимось, попереду аж далеко я бачу, машин немає, оця проїжджає і можна відкриватися. Машина поїхала вже. Але вона якась повільна. Трохи закриваємо газ, пропускаємо, відкриваємося і поїхали. Оп. Мені вже тут 1,7 кілометрів залишилось. Відчинений, відчинений. А де тут вхід? Ага, ось там ворота. Я дивлюся, тут заїзд. А де до готеля вход? З тої сторони, да? О, хтось тут живе ще? Ще хтось приїхав, да? А я оселюся потім тоді. Поселюся потім. Якийсь байкер ще тут ночує, аж цікаво, блядь. Буде з ким пляшку випити. Так, це парк, мабуть. Я така нагла морда, може так і не можна, але що робити, я вже так заїхав. Ну, якось так. Якось так. Нема нікого, ніхто нас не зустрічає. Дзинь-дзинь-дзинь.
Іду.
А скажіть, будь ласка, мені одному переночувати? У вас є поїсти десь, да?
Куди я вас поміщу, як та взагалі?
А що, нема місця? Добре.
Куди ж вас помістити? У мене один номер, ну треба в нього піти подивитися, там вже давно в нього ніхто не був.
Угу.
Я вам дам зараз. Ось, 14-й, третій поверх. Ідіть собі подивіться.
Ліфта не маєш, да?
Ні, ні, ну де ж в ліс?
Ну, я так на всяк випадок можу.
Ідіть подивіться.
Який притончик, тільки я не знаю, де світло включається. Тут нормально можна переночувати. Так, дивимось. Ага, світло тут. Так, з другої спроби. Ось бачимо за 314 гривень. Ну, один раз. Ні, ну бувало і гірше. Ми так живемо. Це ж краще, ніж наметі.
Ну, стоп, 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 стоп.
Все пройшло.
Ні, ще нічого.
Це пройшло вже. Я ж чую, я рукою, я чую, як в мене гроші втекли.
Так, все.
Я все відчув. Запитаю хлопця, що він там 212-го він відпочиває. А він один, да?
Так, 12-го.
Ваш мотоцикл, да? А там білий стоїть. А що там ще? Я тільки один побачив.
Не мой.
А, це вспіше же, не?
А, ну тоді я думав, може ти що хотів сказати, може по пиву там, ну якщо ти вже лягай.
Я вообще не пью.
А ти куди їдеш?
Я вообще в Полтаву.
А, ти в ту сторону їдеш.
Я.
А що я туди?
Ты куда?
Я з Києва, я зараз Тараканівський далі на західну.
А я ото з Полтави виїхав. Ну, пошли сейчас.
Ні, я зараз, так, я хочу речі занести, потім на заправку з'їздити, щось їсти, тут їжі ж немає.
Може, знайомий у вас такий є?
Ні, я не знаю, але він каже, що я не п'ю взагалі. Ну, може він хворіє, я не знаю.
Не знаю.
Як це? Знаєте, якщо людина не п'є, то він хвора, ліпа блядь, люка.
Ну да.
Буде думати, що він хворіє. Так? Щільніше треба було кущі ці робити. Що вони довго, що вони їх шариками хочуть. Тут підстригати повинно вже. Потрібно. Так. Розвернутися десь треба. Дивимось, нікого немає, ми нікого не нервуємо. Вже геть стемніло майже. Ну, двері відчинені. Заходимо, дивимося. Знаєте, як нагадує мені від заката до рассвета. Тарантіновський такий. Нікого немає, геть нікого немає. А там мертві з косами стоять. Двері відчинені взагалі. Доброго вечора.
Добрий
А я так. А у вас кухня є? Чи ні?
У них є, у мене немає.
І у вас немає кухні? Капець.
Ні.
Ні, я вже потім зрозумів, що ви тут такі ж, як я, да? Тільки пішки.
Є.
А можна подивитись, що у вас є? Ага, оце, да?
Так, тут я скільки приїжджаю, то завжди класно. Тут роблять все від А до Я.
Ні, я кажу, а там я просто в готелі під'їхав, а на них їжі немає.
А там дорого.
Так там немає ресторану, там зачинено. Там не то, що дорого, там немає, там зачинено.
Можете брати все, що хочете. Я нормально беру, і я тут вже 4 роки.
Прикольненько. Подивимось, що нам БРСМ із їжі запропонує. Що там дуже колоритно, дуже. Але я не знаю, що буде через півгодини, яка публіка підтягнеться, а я з мотоциклом. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, що у нас тут з їжі? Ти «От заката до рассвета» бачив свій фільм, да? Тарантіно, пам'ятаєш, да?
Да. Вот это самый.
Ну от я такий під'їхав, там така жіночка сидить. Два стакани. Я потім побачив, два стакани тримає. Одна запивалочка, одна горілочка. Я, а що, у вас кухні немає? У мене немає, там є. А ви пиво ще відпускаєте, да? По часу? Пиво відпускаєте ще? Да, пиво.
24/7, якщо вам є 21.
Що нам вибрати, що нам вибрати? А ви куди їдете?
Їдемо вообще в Чехію.
А що, у вас є дозвіл?
А?
Дозвіл є?
Троє дітей.
А, дозвіл є. Ось ви з собою возите, да?
Да, я завжди.
Не було, я хочу завтра заїхати Тараканівський форт зняти.
А, о, класс.
Угу.
На
І я навмисно поближче сюди заїхав, а?
квадрокоптер.
І коптер, да, камери, все.
У вас про путешествия?
Ну, а я зараз вам таку дам наліпочку зараз. Але тут QR-код і все.
А, да.
Да. Ми взагалі всю Європу об'їхали, я дуже багато але ми нічого не знімали, у нас там є деякі ще 15-го року. Але це ж були інші часи, інші камери, все інше було. А зараз от тільки півтора місяця, як новий контент пішов, я роблю. І мені, будь ласка, такий сендвіч зробіть з колбасою, там, чи самий м'ясний, який є.
Сендвіч, хот-дог, паніні.
От такий от, щоб...
Ось такий сендвіч.
Да. Український продукт. Що ще байкеру в подорожі треба? Поїсти і трохи півка випити, і все добре. І все буде добре. Ну, тут, скажімо так, є удобства в коридорі, але людей майже не, ну, вони вже всі відпочивають, тому я заходжу, нікого немає. Все дуже чисто, акуратненько, але 300 гривень, 360 гривень з парковкою. Я так дешево давно вже не жив. Ну, в якомусь готелі це капець, це весело. Ну, це новий досвід, можна і жити так задешево. Експеримент удається. Я сказав, що будемо пробувати жити. Всім доброго ранку. 6:20 на годиннику, прокинувся о 6:00. Знаю, що на дорозі в готель селитися не можна, не треба ніколи. Але якось я так зробив цю помилку. Майже не спав, машини всю ніч їздять, ніякого комендантського часу немає для них, для транспорту, їздять і їздять. Але я згадав, думаю, та зараз хлопцям на передових, хто в окопах, і вони сплять під обстрілами. Тому так, фіг з ними, з цими машинами.
Не стріляє, не бахає, готель не рушиться, вже добре, це нормально. Сніданку тут немає. А зранку ще щастя, коли ти йдеш до душа, а душ тут загальний. І коли ти йдеш до душа, повертаєшся, а хтось також вийшов до душа, а ти вже двері відчиняєш, і ти туди перший не треба чекати, ото щастя. Так що все, збираюся і рушаю. Їдемо далі. Слава Україні!
Все, вибрався з готелю. Ну, встиг за 20 хвилин зібратися. А це коли їдеш один без жінки. Там хтось ще назад на парковці стоїть, збирається їхати. А ще 5 хвилин і поїду.
По дорозі він потрапить. А ти куди їдеш?
До Полтави.
Ти до Полтави. Ти додому повертаєшся.
Все, давай.
Все, да. Все, до Полтави. Побачимось. Підписуйтесь, подивися.
Обов'язково. Так.
Розвиваєшся, зустрічаєшся, побачимось.
6:55 на годиннику. Виїхав. Погода чудова. Дорога нас чекає. Літачок. Показчика, як бачимо, ми немає. Ніякого. Ось прикмета. Ніяких таких прикмет немає. О, тараканів. Все, більш нічого немає. Думаю, що я тут один із перших буду сьогодні. Ось так от. Я впритик, з кофрами було б важко. Я впритик проїхав. Тут колись давно-давно сувенірчиками торгували. Це все Тараканівський форт. Я сюди заїхав. Ось чого була мета поїхати зрання, коли нікого немає, щоб сюди пробратися. Люди, ось я. Ви бачите? Ото форт. Скажіть, де отак от ви можете подивитися? Тільки на моєму каналі. Оглядова така проїздочка буде у нас. Потім ось яка величезна будівля.
Я стану десь і відзніму вже
Якось по-іншому. Да, це все каземати були різні.
Тепер ви розумієте, на що це до bmw GS, ну, любий ендуро. Звичайно, і на інших можна, але так комфортно ви не проїдете ні на чому. Так, повернувся я. Ось тут я заїжджав. Заїжджаю з того боку, ставлю. Треба вже піднятися, подивитися. Ставлюсь тут.
Все, я за межі вийшов. Нікого немає, не хочете голосно казати. Кудись продратися. На той мур подивитися згори з муру. Цікаво. І це я йду, це зовнішня частина. Ось. Це, мабуть, це вентиляція, це пічне опалення були. Внизу приміщення. Ось ще одне, воно закидане, але воно існує. Досі. Так, підходимо. Бачимо там. Такий спуск був. І це я ходив на горі. А це раз, і тут ще приміщення. І я не розумію, коли це доробляли, але це дуже фундаментально. Такі бомбосховища, що капець. Йдемо далі. Опа. Ось тут я зайшов. Це зовнішня стіна. Ось так от. Все металічні такі річки, поперечні опори. Я не знаю, коли це робили. Стріляли ззовні. Ось тут такі двері були. Дивіться, які петлі були.
Капець. Ось так от ми заходили сюди. Я туди прийшов з зовнішньої сторони, я з даху спустився і повернувся. І щас туди вийшов. Ну тут скажу так, все дуже в доброму стані. Дивіться, які коридори, капець. І тут же сухо все. Все сухо. Ось дивимось. Ось ці вентиляції, що на горі були, ось вони там закладені. І це тут було, мабуть, для опалення. Ну, зажиз, да, звичайно. От. Це ж куди без цього. Ось так от. Це я ще нижче спускаюсь. Це ще нижче. А я розумію, чому тут чисто, але нікого немає, тому що тут темно. І люди сюди не ходять, тому що вони без ліхтарів ходять. Ось приміщення. А тут таке ж, мабуть, дзеркальне. Да, ось там технічна вентиляція була якась. Ну, дуже монументальна. І туди ще далі йти. Це капець. Бачите, тут ніхто не ходить, тому що темно. Хоча натоптано, є ліхтарик, якісь каміння незрозуміле. Дивіться, трохи свод осідає. Куди йду, не знаю. Кудись іду. Дивіться, як це арочні своди. Да, воно зсунулося. І скажімо так, тут не дуже безпечно ходити. Так що з дітьми, я б казав би, ще раз не треба. Так, я не піду. Далі. Не бачу я смисла. Так, зроблено, щоб можна було під водами води возити. Ось воно. Накидалось. Ой, чуть не впав. Да, волога є, конденсат тут є. Конденсат є на горі. Ну, прибирають каміння. І хтось тут щось трохи доглядає. Аж цікаво. Ще там якийсь був провал.
Ось, я виходжу на вулицю. Я не скажу, що це мене не радує. Ну тут прохолодно. Бажання кінцями. Не задача зробити огляд всіх, але те, що подивитися можна, зрозуміти. Ідемо. Ось так тут можна піднятися. Дах, який це свод, це цегла. Ви розумієте, що скільки років воно стоїть. Товщина стіни. Ми бачимо, це товщина даху. Уявляєте, яка була. Такі коридори. І такі приміщення були. Дивіться, як воно позаростало. Головне, нікого немає. Дивіться, які. Це. Ні, це з цементу зроблено. Але я думаю, що це той старий цемент. Заморочилися, вони підвіконня ставили. Вони ставили підвіконня. А це заїзд. Ще один. Так. Не хочеться впасти, але йо-моє, дивіться, як тут. Ви розумієте, коли нікого немає, тиша. Це щось. Яка товща була, капець. А тут, ну це арочною. Зрозуміли, да? Це щоб воно було міцніше. Арочка, вона дуже гарно тримається, тому що вони хотіли з бетона, вони заморочились, арки, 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 воно тут зробили. І воно скрізь арочне. Це для зміцнення конструкції. Це несуща. І тут несуща стіна, арочка і свод вона тримає. І це у нас Україна. Ось так у нас. Отам коридор такий довгий, і тут коридор. Це капець, який він великий. Кидають бутилки, сміття. Люди, не будьте такими, я б не хотів би сказати свинями, свині так не роблять. Не будьте такими падлюками. Це ж наше все. Принесли ви сюди, ну віднесіть з собою це сміття. І все. Я вийшов.
Прощолкав трохи, кирпич не побачив. Нічого страшного, мабуть, немає. Я трохи раніше впав. Ось прибираємо раз. Прибираємо два. Проїхати можна було, але це було зненацька. Не очікував і тому трохи впав. Ну, нічого. Ось. Я його підняв.
Я нікому не заважаю.
А ми, мабуть, заважаємо.
Ні, ви якраз приїхав зранку, щоб нікого не було. Там нікого і чисто. Так що швидко туди, да.
Дивимось навігацію і їдемо в наступну точку. Ну, звичайно, треба ще поснідати.